Серед музейних установ Калущини важливе значення для популяризації історії краю має краєзнавчий музей Калущини, заснований двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Його експозиція розміщена у будівлі колишньої єврейської громади, яка є пам'яткою архітектури тридцятих років двадцятого сторіччя. Приміщення споруджено в стилі конструктивізму. Це авангардистський напрямок в архітектурі двадцятих-тридцятих років двадцятого століття, що обстоює раціональну доцільність, економність, лаконізм у засобах вираження з елементами арт-деко, мистецька течія першої половини двадцятого сторіччя, що є синтезом модерну і неокласицизму. Музей займає площу сто сорок п'ять квадратних метрів. Експозиція представлена у чотирьох залах – природничій, сакрального мистецтва, краєзнавчій та етнографічній. Вона висвітлює історію Калущини, знайомить з особливостями народного побуту Бойківського краю. Основу експозиції складають археологічні пам'ятки Калущини, старовинні документи, церковні стародруки, твори образотворчого мистецтва, давні світлини, матеріали з історії дзвонарства, предмети домашнього побуту тощо. В музеї зберігаються рідкісні документи з історії храмів міста Калуша. Зацікавлення викликають матеріали з колекції колишнього парафіяльного архіву церкви святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви. Спосеред них книга оповідей, де записані прізвища молодих людей, які поєднали свої долі в християнському шлюбі. Спис парохіянь церкви Баня. шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття, двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Книга є оригіналом. Записи в ній зроблені українською мовою, різними за складністю прочитання почерками, чорним чорнилом. Документи колонії «Новий Калуш», двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, які містять відомості про населення Калуша та інші. Цікаві повідомлення про загальний вигляд храму, його служителів й меценатів, атрибутику, зафіксовані в церковному інвентарі парохії в Калуші тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Інформативно вартісним також є протокол реквізиції церковних дзвонів у парафіях Войнилова і Довпутова двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, оригінал якого зберігається в Державному архіві Івано-Франківської області, а копія у фондах краєзнавчого музею Калущини. Також тут зберігаються документи й фотографії, які засвідчують функціонування у Калуші калійного виробництва та пивоваріння. Окрему групу музейного фонду становлять експонати-подарунки. В музеї зберігається вартісна колекція олійного живопису Петра Савчина – тридцять дві картини, подарована краєзнавчому музеї у дві тисячі третьому році. Твори цієї серії створені впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дві тисячі другого років.
об'єднані спільною назвою «Біль моєї душі». Їхня тематика – більшовицький терор і репресії в Галичині в сорокових-п'ятдесятих роках ХХ сторіччя. Розкуркулення, голодомори тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього, тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років депортації, сталінські концтабори та інше. Цими творами художник промовляв від імені всіх тих, хто не повернувся з ув'язнення. Мистецький рівень картин високий, визнаний мистецтвознавцями. У фондах музею зберігаються мистецькі твори багатьох художників Калущини та Івано-Франківщини. Із них сформовано експозицію діючої виставки. Знаковими були також виставка археологічних пам'яток «Енколпіонів дві тисячі дев'ятнадцять», значення творчості Тараса Шевченка в житті українців дві тисячі двадцять, виставка провізорій філателіста та філокартиста Анатолія Мицика дві тисячі двадцять, фотовиставка краєзнавця Василя Фіцика та інші. У музеї ведеться пошуково-дослідницька краєзнавча робота, розгорнуто видавничу діяльність, основні напрямки якої – публікація результатів наукових та краєзнавчих досліджень у царині джерелознавства, біографістики, історії краю, культури, національно-визвольної боротьби сорокових-п'ятдесятих років ХХ століття. З метою популяризації минулого Калущини музейні працівники систематично проводять екскурсії, різноманітні круглі столи, лекції, бесіди, презентації книг, беруть участь у всеукраїнських наукових конференціях. Отож, сьогодні краєзнавчий музей Калущини є справжнім центром історико-краєзнавчих досліджень краю та популяризації його мистецьких здобутків.